А вітаю, репортер на прямому. Далі говоримо про таке. Від початку доби кількість бойових зіткнень на фронті зросла до сорока дев'яти. Найбільша активність ворога спостерігається на Покровському напрямку. Про це повідомили у Генштабі. Найгарячіша зона на мапі бойових дій – район села Новоолександрівка Донецької області. Також тривають бойові дії поблизу Євгенівки та Уманського. У Генштабі повідомляють, що на Харківському напрямку нині відбулося два бойові зіткнення. На Куп'янському кількість штурмових спроб окупантів зросла до трьох. Противник нині активний і на Сіверському напрямку. Тут російські загарбники вже сім разів ходили в атаку. Українські воїни дають відсіч окупантам. Ситуація під контролем, зазначають у Генштабі. Російські війська обстріляли Велетенське на Херсонщині. Це Білозерська громада. Загинув чоловік. На момент атаки він був на вулиці. Унаслідок вчорашніх обстрілів в області поранено шестеро людей. Напередодні окупанти скинули чотири вибухові пристрої на Антонівку. Також боєприпасами із дрона ударили по Новодмитрівці. Безпілотником атакували і Дніпровське. Тунець по-кримськи. Головне управління розвідки підтвердило знищення двох російських катерів в окупованому Криму цієї ночі. У відомстві кажуть, атакували їх морськими дронами «Магура» і показали відео. За попередніми даними, спецпризначенці розвідки потопили два швидкісних транспортно-десантних катери «Тунець». Окупанти намагалися перехопити наші морські дрони на підході до бухти Вузька. Для цього понад тридцять разів підіймали у небо бойову авіацію і застосовували стрілецьку зброю. Та попри це російські катери все одно пішли на дно. Росіяни нарощують сили поблизу Харківщини, але їх недостатньо для прориву нашої оборони. Так запевняє головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський, який працював на цій ділянці фронту. За його словами, дії ворога ускладнені через перекидання українських резервів на загрозливі напрямки і посилення захисту. Тому противник перейшов до нової тактики, намагається уразити наші позиції вогнем із артилерії та ударами кабами.
Противник продовжує нарощувати угрупування своїх військ на напрямку головного удару Стрілича-Липці та в районі Вовчанська шляхом перекидання додаткових полків і бригад з інших напрямків та з полігонів. Втім, цих сил зараз недостатньо для повномасштабного наступу і прориву нашої оборони.
Під час ротації на Харківському напрямку загинула бойова медикиня добровольчого батальйону «Госпітальєри» Ірина Цибух із позивним ЧК. Ірина із п'ятнадцятого року займалася евакуацією військових із гарячих точок. Талановита, смілива, добра – так про неї відгукуються колеги. У цивільному житті Ірина працювала менеджеркою на Суспільному, реалізовувала освітні проекти на Донеччині і Луганщині. І сама про себе говорила: «Хочу дітей, хочу будинок, хочу садити помідори, але війна, війну закінчити найважливіше».
двадцятип'ятирічна Ірина Цибух кілька днів не дожила до свого дня народження. За даними Інституту масової інформації, Ірина стала вісімдесят першою у списку медійників, які загинули унаслідок російської агресії проти України. Представник телеканалу один плюс один укотре не з'явився на судове засідання за позовом загиблого на війні народного депутата Олега Барни. І ще з дев'ятнадцятого року Подільський райсуд Києва розглядає провадження про відстоювання честі, гідності, ділової репутації. Справа стосується оприлюднення журналістами один плюс один недостовірної інформації в ефірі щодо Олега Барни. Відтак, у неявці сторони відповідача захисник інтересів родини Барни вбачає навмисне затягування справи.
Я переконаний, що йому відомо про дану судову справу. Мені видається, що це таке свідоме рішення його не приймати участь в даних судових засіданнях, оскільки в іншому справі він теж не приймав. І е, даний також не з'явився. Позов був поданий з заявою Барна Олега Степановича в зв'язку з тим, що е, в телеканалі по телеканалу один плюс один були, вийшли в ефір три телепередачі, в яких повідомлялась інформація про Барна Олега Степановича. Ну, зокрема, вона стосувалася того, що ніби він погодився там за винагороду приїхати в Верховну Раду, повернутися в Польщу раніше, голосувати і так далі. Тобто Барна Олег Степанович, ну, визначив, що ця інформація недостовірна, стверджив, що ніякої там згоди він не давав, там за хабарі, за гроші він не голосував, не голосує в зв'язку з цим. А ним був поданий відповідний позов ще в дев'ятнадцятому році.
В Україні знову можуть відключати світло, якщо в енергосистемі буде значний дефіцит. Про це сказав прем'єр Денис Шмигаль на засіданні уряду. Пояснив, що завдяки сонячній генерації і виходу із ремонту двох енергоблоків атомних електростанцій зараз відключень немає. Однак закликав українців і надалі економити електроенергію.
Завдяки сонячній генерації, а також виходу з ремонту двох енергоблоків атомних електростанцій, вже кілька днів планові вимкнення споживачів не застосовуються. Але це не скасовує потребу системно заощаджувати електроенергію. Якщо в системі буде знову зафіксований значний дефіцит, Укренерго буде вимушено повернутися до графіків відключень.
Військову форму для жінок відшивають українські швейні компанії. Це уперше із часів незалежності жінки отримали форму на свій розмір і силует. А в армії нині служать сорок п'ять тисяч жінок. Затвердили зразки еталони минулого року і у серпні поступово почали відшивати. Які незручності були через чоловічу форму і чи дійсно жіноча набагато зручніша, дізнавались наші репортери.
В цьому цеху швейної компанії шиють жіночу військову форму. Це перше державне замовлення. До цього шили чоловічу форму з прямими лініями. Жіноча відрізняється і потрібно більше уваги і точності.
В процесі розробки цієї моделі ми мали змогу переміряти всі розміри на наших працівницях. Кожен розмір ми змогли знайти. Особливі відмінності жіночого костюму простою мовою – це приталений силует, це звужені плечі, на відмінність від чоловічого, і урахування стегон та талії.
Військова з позивним «Сонце» на службі з минулого року, тож змушена одягати чоловічу форму.
Чоловіча форма була великих розмірів, якщо ти більш тендітна, це просто неможливо. Широкі, низька посадка, власне, штанів, завузькі бедра, широкий пояс. Коли одягаєш ремінець, він давить, просто давить на бедра, і це з часом стає просто боляче.
Підрозділ, в якому служить «Сонце», першим переодягнеться в жіночий однострій, тож їй належить приміряти форму просто з конвеєра та випробувати.
Він на еластичній стрічці, також регулює об'єм і також дозволяє військовослужбовцям, які вагітні, теж носити ці штани.
Додати деталі чи щось змінити не можна, форму шиють за державними стандартами.
Завдяки жіночій формі нам набагато зручніше навіть носити бронежилет, навіть якщо він чоловічої конструкції. Набагато зручніше виконувати свої завдання, набагато зручніше присідати, нахилятися, підійматися.
На фабриці відшивають форму з урахуванням тринадцяти розмірів, восьми розмірів зросту та двох повноти. Зразок «Еталон» затвердили фахівці Міноборони в серпні минулого року. десять тисяч комплектів вже виготовили і ще на двадцять дві тисячі мають замовлення.
Як ми бачимо тенденцію, то в цьому році, звісно, вже є потреба і цікавість в інших силових структурах для розроблення форми саме для жінок. Це, скажімо так, є тренд, тому що треба не забувати, що, наприклад, в Міністерстві оборони України на сьогоднішній день служить близько сорока п'яти тисяч жінок.
Це літній зразок форми. На зимовий однострій для військовослужбовець доведеться ще почекати. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Негайно вирішити питання захисту енергетичної інфраструктури України. Фракція «Європейська солідарність» у Київраді ініціювала таке звернення до Верховної Ради і до Кабміну. Однак міські депутати його не підтримали. Не голосувала фракція «Слуга народу» та представники колишньої О П З Ж. Головне питання, яке нині стоїть, чому на третьому році війни влада не підготувалася належним чином до атак на ТЕЦ і об'єктів критичної інфраструктури, кажуть представники фракції Є С. За їхніми словами, у Києві і загалом в Україні існує велика проблема із дефіцитом і перерозподілом електроенергії.
На жаль, це питання збивали «Слуги народу», кричали про те, як виявилося, що воно не господарське питання, виявилося, що це не потрібно. Але ми знаємо, по-перше, що виділені кошти на трирівневий захист енергосистем, але ми в той, в той же час бачимо і влучання, і постійні е, збої в роботі, в роботі енергосистеми, і це завдяки тому, що не було ретельної підготовки, знаючи, що у нас, у нас країна-агресор ворог з боку не зупиняється, постійно обстрілює наші, всі, всю нашу критичну інфраструктуру.
Мені здається, що в ситуації, коли кожен киянин багато годин знаходиться без світла, не має можливості доступу до елементарних речей, таких як гаряча їжа, вода, не говорити про захист об'єктів енергетичної інфраструктури – це величезна помилка. Ми розуміємо, що наш скажений сусід не зупиниться і буде надалі бити по наших енергетичних об'єктах. І витрачати кошти на їх захист, як на мене, це саме те, про що е, потрібно говорити і робити. Чому депутати від правлячої партії противляться цьому, для мене величезна загадка.
Ес Бе У затримала двох колаборанток на Херсонщині. За даними відомства, жінки працювали з ворогом під час окупації регіону. Одна із них за протекції гауляйтера Сальдо очолила так званий відділ соцполітики окупаційної адміністрації. Для конспірації вона використовувала псевдонім, яким, зокрема, підписувала документи. І ще одна підозрювана також місцева мешканка. Під час захоплення Херсона вона уступила до так званого виборчкому росіян і агітувала жителів міста голосувати за приєднання регіону до Росії. Два надувні круги на чотирьох. Прикордонники затримали чоловіків, які хотіли перепливти Тису. Це жителі Львівщини, Закарпаття і Тернопільщини. Вони планували потрапити до сусідньої Румунії. По допомогу чоловіки звернулися до ділків, на яких вийшли через соцмережі. По прибуттю у місто Тячів чоловіків автівкою підвезли у прикордоння, дали два дитячих надувних круги і на чотирьох, і вказали напрямок, де тече річка. За такі послуги охочі нелегально виїхати з України заплатили по чотири тисячі доларів. Допомога задля порятунку життів. Одна із лікарень Дніпра, куди щодня привозять до сотні поранених військових і цивільних, підписала меморандум про співпрацю із Міжнародним медичним корпусом. Це глобальна гуманітарна некомерційна організація, заснована лікарями-волонтерами. У меморандумі йдеться про обмін досвідом при лікуванні важких бойових травм, спільну роботу лікарів і реабілітаційних команд з колегами з Європи і США. Передбачається і надання новітнього медичного обладнання.
Jeff Collier was here working.
Наш колега Джеф Кольєр як волонтер працював у цій лікарні і був вражений тим, як гарно лікарня працює і який обсяг роботи в лікарів. Також ми з Джефом спілкувалися про тренінги, які ми можемо надати для лікарів. Вони вже кваліфіковані, але хотілося б також залучити лікарів зі С Ш А та інших країн, щоб вони провели тренінги в Україні. Ми подивимось, які є нагальні потреби щодо медичного обладнання, щоб хоча б частково покрити їх.
Medical equipment that you need to.
Ми домовилися. Ми домовилися з дуже впливовими конгресменами. Ми домовилися з лікарями, які сьогодні займаються допомогою Україні, що разом будемо продвигати цей контент допомоги і технологічно, і обмін командами. Ми будемо вчитися американців, вони будуть вчитися в нас комбат травмі. Вже більше тисячі операцій ми зробили разом.
Футбол як спосіб реабілітації для ветеранів із ампутаціями. На тренувальній базі «Шахтаря» відбулося спільне тренування команди «Шахтар Сталеві» із гравцями колективу «Покрова А М П Львів». Як займаються спортсмени та з якими успіхами можуть похизуватися, бачили наші репортери.
Як на тренування приїжджаю, просто є багато з ким поспілкуватись навіть на тему і військову, і так само, як і футбола. З ними просто наскільки просто, що, можна сказати, ми з півслова, навіть слова не треба говорити, а ми вже один одного розуміємо.
Розминка на всі групи м'язів, володіння м'ячем та пересування на полі. Так розпочалось тренування для ветеранів. В ампуті-футболі грає шість польових гравців та воротар. Всі футболісти отримали важкі поранення на фронті, тому грають переважно на милицях. Але це не заважає їм жартувати та насолоджуватись улюбленим хобі.
Вони не признаються, коли у них щось болить. От, вони доводять вже до того, я дивлюся, вже десь рух трошечки змінився, питаю, все нормально, все добре, все супер. Але я відчуваю, що змінився рух. Тобто, от, це теж такі особливості, це теж мене дуже вражає, це великий приклад для всіх. Скажу відверто, хочеться, щоб вони грали яскраво, щоб людям подобалося, щоб їх сприймали саме як Шахтар сталеві.
Першою футбольною командою ветеранів з ампутацією в Україні стала «Покрова Львів». Саме з ними сьогодні тренуються «Шахтар Сталеві». Обмін досвідом футболістів та тренерів допоможе розвивати напрямок ампуті-футболу в країні.
Особливість і найбільше, чим ми хочемо показати сьогоднішній день всім всьому суспільству, це те, що є такий вид спорту, це те, що він є дуже крутий і він є Мега позитивний для реабілітації наших військових. І те, що люди, які хотіли би зайнятися і розвивати цей вид спорту, брали приклад, і ми своїм маленьким досвідом зможемо їм цьому допомогти.
Спортсмени мріють про всеукраїнський чемпіонат, тому чекають на створення команд з ампуті футболу в інших регіонах. Водночас до «Шахтар Сталеві» триває набір гравців. Достатньо залишити заявку на сайті команди. Головні критерії – бажання навчитись грати у футбол та жага до перемоги. Олеся Тлустенко, Віталій Швець, телеканал «Прямий».
І поки що на цьому у мене все, але більше інформації точно знайдете у наших соціальних мережах, на сайті. Ну і в нашому ефірі. Далі дивіться прямий, будьте з нами.